Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні покажу ідею, як приготувати дуже смачну закуску у вигляді ялинок на святковий стіл. Готується така закуска просто і швидко, а виглядає дуже ефектно. Раджу зберегти рецепт і приготувати на новорічний стіл. Куряче філе попередньо зваріть в підсоленій воді, а потім дрібненько наріжте. Варені яйця натріть на дрібній терці і так само натріть твердий сир. Змішайте куряче філе з яйцями і сиром і додайте два зубчика часника, які видавіть через прес. Додайте майонезу і добре все перемішайте. Кріп дрібненько наріжте ножем. Далі наберіть невелику кількість підготовленої маси, сформуйте з неї конус і обваляйте в нарізаному кропові. У нас вийшли дуже гарні ялинки. Ставимо їх на крекери, щоб зручніше було подавати і брати закуску з тарілки. Готові ялинки прикрашаємо зернятками граната. Виходить дуже яскраво і апетитно, а ще смачно. Дуже раджу приготувати таку закуску на свята. До речі, начинку можна обирати будь-яку, але саме ця просто неперевершено смачна. Смачного!